В розмірі сорок четвертому.
Всім доброго дня! Сьогодні у нас на огляді робочий одяг. Робочий одяг Італія.
Курточки крем-сорту йдуть різноманітні.
Починаю з такої курточки робочої, такими накладними кишеньками.
Така чоловіча гарна.
Тепленька вона. Ось така.
Такого варіанту жилеточка.
З капюшончиком.
Тоненька салатова. Куртка.
Такі штани з накладними кишенями.
Чи то жилетка?
Тут багато таких
Куртка гарна, чорна.
розмір емочка.
В сороковому розмірі це емочка. Гарненька, новенька.
Такі штани також з накладними кишеньками.
Вітровочка.
Це є робочий одяг крем-сорту. Такі великого розміру штани, також накладні кишені.
Вітровочка в розмірі L.
чотири дев'яносто п'ять євро за кілограм робочого одягу.
Така безрукавочка.
Така ось курточка, також більшого розміру.
Ще одна курточка.
Це приблизно виходить двісті сорок шість гривень за кілограм робочого одягу.
сороковий, сорок другий розмір. Така М-ка.
Лот вагою двадцять п'ять кілограм. І приблизна ціна за весь лот шість тисяч сто шістдесят вісім гривень.
Такого варіанту. Елічка.
Така безрукавочка, дуже багато накладних кишеньок на замочок, жилетка.
Крем-сорт Італія дев'ять двадцять п'ять євро за кілограм. Гривня це буде чотириста шістдесят одна гривня.
Також і шортики попадають.
Елічка така гарна синя.
Такі штани, також накладні кишеньки є.
Така гарна вітровочка дуже. Досить красиві курточки, крем-сорт.
Такі біленькі штани.
О, яка сорочка. Класно. В розмірі, в розмірі.
Такі гарні штани з обох сторін, накладні кишеньки.
Та ніби не маленька. А розмір пише не той.
Така, це, напевно, сорочка.
Такого варіанту Страдіварі.
Така тепленька, знизу на флісику.
Така тоненька чорна.
Розмір гарний, великий, ікс ель, з бірочками.
Є плащики, ось такий подовжений.
Такі штани з накладними кишеньками, така безрукавочка. Показую вам весь лот.
Щось таке біле гарне. Куртка білесенька, всередині з хутром гарна.
Такий комбінезончик.
В розмірі емочка.
Халат.
Емочка, есочка, тридцять шостий розмір. Ось така біленька, гарненька, з капюшоном, з білесеньким хутром, з такими золотими вставочками.
Такі штани більшого розміру. Безрукавочка з накладними кишеньками.
Тут різні фасони, і теплі курточки, і тоненький, такий нічого піджак чорний.
Така тепленька.
Зара гарний.
Так, це у нас є розмір також ікс ель, також на флісу, теплесенька.
Цікаве.
Великий гарний розмір.
О, клас. Іксеска. Курточка класна.
Штани великого розміру, накладні кишеньки по боках.
Тут капюшон прищіпнутий. Та досить цікава.
За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!
Ось такі різноманітні курточки, плащики, крем.